Президент Сполучених Штатів Джо Байден не має наміру спрощувати процедуру вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Про це, принаймні, повідомляє журналіст Fox News у Twitter. Байдена запитали, чи буде він полегшувати вступ України до НАТО, на що глава Білого дому сказав ні. Я нагадаю, чому його про це питали, тому що до того видання Axios, сі ен ен писало, що буцімто і Байден, і канцлер Німеччини Олаф Шольц, вони розглядають імовірність цього обходу, цього довгого Пе Де Че, вступу до НАТО і можуть запустити такий певний механізм обходу цього плану дій щодо членства, що гарантії безпеки, які ми почуємо в липні, вони будуть якимись більш чіткими і покажуть нам оцей такий інший шлях до НАТО. Але бачимо поки що ні. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, нагадав, що вже такі помилкові оці рішення, коли сумнівалися наші західні партнери, ми вже їх бачили. Ми це, зокрема, бачили на саміті е, у дві тисячі восьмому році, на саміті Альянсу в Бухаресті, коли нам тоді відмовили в Пе Де Че, і ми побачили, що сталося після цього. А стався дві тисячі чотирнадцятий рік, а сталася е, війна, яка другий рік триває повномасштабно. Все це відбулося, а світ і досі думає. Що ще каже Єрмак, до чого закликає наших західних партнерів, зокрема представників НАТО? Прошу, слухаймо.
План Росії по підриву світового порядку завжди передбачав окупацію України. Відновлення омріяного терористами ес ер ес ер два нуль неможливе без прямого конфлікту з НАТО, бо територіальні зазіхання ер еф поширюються і на країни-члени Альянсу. Але для готовності до зіткнення з НАТО Росії була потрібна Україна. Ворог сподівався, що у випадку окупації він зможе примусово мобілізувати мільйони українського населення до армії за прикладом тимчасово окупованих територій Донбасу і Криму. І завдяки цьому Росія хотіла бути готовою до прямого зіткнення з НАТО. Наприклад, у країнах Балтії, які ворог розглядає також частиною колишнього ес ер ес ер. Членство України в НАТО поставить хрест на будь-яких зазіханнях Путіна. Вже є чудовий приклад Фінляндії, яку ворог теж лякав зброєю раніше. Це рішення здатне зробити альянс сильнішим, і стратегічно воно зробить ціну прямого конфлікту з НАТО для Росії непідйомною. Вже зараз Україні потрібні гарантії безпеки як проміжний етап перед вступом в альянс. Наші пропозиції викладені в Київському безпековому договорі. Що ж буде, якщо світ вагатиметься?
Ну, я знаю, що буде. Всі знають, Росія і далі піде на це, вона і уповає. Знає, що буде і посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Каже, російські ракети можуть долетіти так-то й до Лісабона, якщо вчасно не зупинити агресора. Давайте почуємо, що він говорить.
Підтримка Заходу необхідна для нашого виживання, але її мало. Уявляєте, у нас тільки дві системи Айріс-Ті та пара «Петріот». Вони можуть захистити таке місто, як Київ, і, дякувати Богу, Київ добре захищений. Але на всю Україну не вистачає, тому люди не почуваються у безпеці в інших містах. У чотирнадцятому році реакція світу на агресію Росії була недостатньою та неохочою. Ці коливання щодня коштують життя. Зараз дуже важливо, щоб партнери, зокрема й Німеччина, діяли рішуче. Якщо Україна переможе, то люди у Ф Р Н також будуть у більшій безпеці. Мало хто знає, що ракети, які летять у нас, можуть долетіти до Лісабона. Зараз саме українці виконують кейс Альянсу НАТО, стаття п'ять. Україна – єдина нація, яка бореться з Росією. Ми вже актив НАТО. Ми очікуємо, що саміт НАТО у Вільнюсі вкаже нам чіткий шлях до членства. Зрозуміло, що ми не можемо приєднатися в гарячу фазу війни, але до того часу Україну треба підтримувати так, щоб ми могли захищатися.
Ми теж сподіваємося, що саме на саміті НАТО у липні всі фігурки на геополітичній шахівниці будуть розставлені нашими партнерами з розумом.